Вулиця Садовського, 2. Індійські трактори. Китайські машини, індійські трактори. Все як має бути. 244-й бюджетний, трьохциліндровий в повному приводі 5400. На 24-х колесах. Ось він стоїть, зараз покажу. От такого плана 5400. І з таким от потужним переднім мостом редукторним, також задній потужний редукторний міст. 5400 бюджетик. 6900 бюджет. 6 бюджет.